двадцять один найкраща розтяжка йоги, яка допоможе вам стати гнучкішим, на думку експертів. двадцять один ефективна розтяжка йоги для покращення гнучкості. Гнучкість – це не примха, а важливий елемент здоров'я та комфорту. На щастя, вам не потрібно годинами займатися гарячою йогою, щоб отримати переваги розтяжки. Навіть десять-п'ятнадцять хвилин регулярних вправ можуть значно покращити ваш діапазон рухів. Види розтяжок в йозі. Існує два основних підходи до розтяжки в йозі. Статичне розтягування – утримання пози без руху. Фахівці рекомендують утримувати позу не менше тридцяти секунд, а іноді і довше. Це дозволяє мозку та м'язам адаптувати сигнали розслаблення. Динамічне розтягування – рухи з контролем. Якщо статична розтяжка здається важкою, динамічний підхід є чудовою альтернативою, яка може допомогти вам досягти тих же результатів. Обидва типи розтяжок мають свої переваги і можуть використовуватися залежно від ваших цілей. Ключові переваги йоги. Швета Джайн, інструктор йоги, наголошує не лише на покращенні гнучкості, але й на загальному самопочутті. Дихальна робота, ранга-йога, відіграє ключову роль, правильне дихання допомагає контролювати енергію і дозволяє глибше проникнути в розтяжку. двадцять один ефективна розтяжка йоги. Ось добірка вправ, які допоможуть вам стати більш гнучкими та зберегти тіло здоровим. один. Базові вправи. Скападранасана – поза сидячи на колінах. Падахутясана – поза зі стисканням колін стопи. Паїмоттіанасана – зігріваюча розтяжна поза. два. Вправи для спини. Поза Бхагаваті. Саптасейваданосана – лежачи на спині з підтягнутими колінами. Марічіасана – поза Марічі. три. Вправи для ніг. Поза Удіяна. Навасана – поза коника. Бадхаконасана – поза сидячи на стільці. чотири. Вправи для рук і плечей. Триконасана – трикутник. Тарасана – поза тара. Бханджукасана – поза згинання рук. Кожна з цих вправ вимагає спеціального дихання, щоб отримати максимальну користь. Лише десять-п'ятнадцять хвилин щоденних занять можуть призвести до помітного покращення гнучкості та загального самопочуття. Висновок. Регулярні заняття йогою на розтяжку – простий спосіб покращити свою гнучкість і здоров'я. Навіть короткі заняття допоможуть вам зберегти діапазон рухів і загальну еластичність. Головне – знайти правильний темп і прислухатися до свого організму.